Моя історія в прояві буде трішки іншою.
Про інші прояви дитинства ми поговоримо на івенті під назвою «Прояв».
Ігор, е, ми з тобою давно знайомі.
Правда.
Ти представник саме креативної індустрії. Про креативну індустрію ходить багато чуток. Скажи чесно, проявлення вашої креативної індустрії – це все ж таки про те, що ви в себе приймаєте, чи що з себе достаєте?
Це однозначно про те, що ми в себе приймаємо. І це про аналіз е- великої кількості інформації. Я, е, давайте так, зараз е, не будемо широкими мазками. <laughs> Е, я не знаю, правда, не знаю жодного креативника, хорошого рекламіста, який би вигадав класну ідею, будучи в нетверезому стані. От неважливо, про який стан ми говоримо.
Жодного, хто придумав в нетверезому стані.
Я, я таких не знаю. Можливо, вони є, але я таких, правда, не знаю. Ви можете робити що завгодно з вашим життям, ну, типу, там, веселитись як завгодно і так далі, але саме працювати головою, будучи в нетверезому стані, не виходить ніяк, це погано, або виходить просто якась хіротень. Це раз. Два. Стосовно того, що ми приймаємо в себе, мені здається, часто задають питання, типу, чим ви надихаєтесь? Е, я завжди відповідаю, що ми надихаємось завжди людьми. Тобто ми проводимо години, спілкуючись з різними людьми, з нашими клієнтами, з клієнтами наших клієнтів. І це те, що ми приймаємо в себе постійно. Тобто тобі, щоб створити... Я завжди кажу, я своїм студентам на лекціях розказую таку штуку, що є принцип холодильника. Для того, щоб приготувати якусь класну нову страву, тобі треба, щоб в холодильнику було максимум продуктів. Типу, якщо в тебе в холодильнику одні яйця, ти приготуєш там, ну, п'ять страв, ну, десять. Якщо в тебе в холодильнику, окрім яєць, з'являється ще там, я не знаю, ще щось, мука, водичка, ти вже, о, можна там щось уже зліпити і так далі. Типу, чим більше продуктів ти кладеш в свій холодильник, тим більше страв ти можеш з них приготувати. По цьому принципу, першочергово, що потрібно будь-якій креативній людині для того, щоб вигадати щось, щоб поєднати це, зробити цей симбіоз у себе в голові, це спочатку туди щось покласти. Тому, звісно, те, що ми приймаємо в себе. Чим більше інформації ми отримаємо, тим більше інформації ми зможемо видати назад, але вже переробленою, якісною, цікавою, новою, сміливою. Які ще є прикметники?
Класно, ти сказав, да? Ну, добре.
Та.
Е, ну, дивись, я ж не креативниця, <laughs> у мене не так виходить загалом.
Ти дуже себе закриваєш в цьому. Насправді, ти теж креативна людина дуже.
Дуже дякую тобі, звісно. Е, є купа брендів, які мріють проявлятися через креатив, але в них не виходить. Чому?
Я думаю, що відповідь на це питання полягає в тому числі в людській психології. Зараз знову чуть-чуть пофілософствуємо. По суті, кожна людина може проявляти себе і свій, скажімо так, видавати свій прояв, але не робить цього через упередження.
Угу.
Да? Типу, ти такий, хочу сьогодні вдягнути зелені шкарпетки. Див... Ні, я, у мене Тут люди, які добре мене знають, вони знають, що я, в принципі, виглядаю завжди однаково. Але людина думає, хочу вдягнути сьогодні зелені, зелені шкарпетки, або хочу сьогодні отаку от зачіску. І що зазвичай цю людину зупиняє? Це фраза в голові, яка звучить так: подумають, що я долбойоб. І на цьому все закінчується. Тому ти...
Тобто ти думаєш, що бренди думають, що вони долбойоби, і тому не треба.
Я думаю, що люди, що бренди думають, що якщо вони щось зроблять, то вони втратять. І оця, оцей момент втрати, він завжди натикається на реальність. Тобто реальність тобі каже, ні, чувак, це не спрацює, це буде погано, тебе засміють, скажуть, що ти дурак, гроші витратиш, час витратиш, і ти такий, ну ладно, тоді давайте просто що-то зробимо, щоб воно всім сподобалось. І оця, оцей момент сподобатися всім, він найнебезпечніший, як для брендів, так і для людей. Я це знаю просто, <laughs> ну, якби і, і з професійної діяльності, і там з особистого якогось життя, я розумію, що як тільки ти намагаєшся для всіх бути класним, ти втрачаєш повністю себе, втрачаєш повністю свою ідентичність і в висновку залишаєшся просто сам зі своїми оцими намаганнями бути класним для всіх, а по факту ти вже нікому не цікавий. Як тільки ти наважуєшся зберегти свою ідентичність, умовно, якщо ми говоримо про бренд, є бренд, наприклад, який каже, ми хочемо продавати людям там п'ятдесят п'ять плюс. Все, ми, коротше, старушки, наша аудиторія. Поїхали.
Я не думаю, що п'ятдесят п'ять плюс це, звісно, старушки, звісно.
Це зараз був ейджизм, да? Хорошо, давай шістдесят, сімдесят п'ять плюс. сімдесят п'ять плюс. Це наша цільова аудиторія. А потім хтось каже, блін, ну є ж інша аудиторія, але от, от тут починається вже ветхий момент. Типу, якщо ти починаєш вже знову для всіх бути чемним, класним, то починається розвал. Тому проявлятися, ну, про, про, прояв – це чесність. Ти, якщо ти чесний з собою, виходь і кажи це на всіх. Да, я отакий, у мене зелені носки і дивна прическа. Я долбойоб, і тебе будуть купувати такі самі, як і ти. Їх, можливо, немало. І це ок. Тому да, відмова від чогось – це теж прояв. Не обов'язково зберігати лише, типа, позицію «я ось такий». Ще є класна штука, як позиція «я не такий». Не, ми часто ці питання обговорюємо на воркшопах з клієнтами, задаючи їм питання не а ким ми хочемо бути, а давайте подумаємо, а ким ми хочемо, не хочемо бути. От хто точно не ми, проти чого ми будемо боротись. І це теж дуже важлива частина ідентичності, як людини, так і бренду.
Клас. Е, якщо ми говоримо про маленькі бренди, дуже часто є таке упередження, що маленьким брендам, там, не знаю, як у Наталі, наприклад, не потрібно будувати е, свою власну якусь там креативну проявленість. От, оце тільки для великих, такі як Уклон, е, такі як, хто там у вас ще з клієнтів оцих дуже великих. От, тільки самим великим потрібна проявленість. Е, чи ти з цим згоден?
Е, я вважаю, що будь-який бренд, знову ж таки, там, і там Наталін приклад, і ЄБШ, і будь-який бренд, він вже має свою ідентичність. Її не треба будувати. Задача нас як агенції, будь-якого маркетолога і так далі, не побудувати це. Тобто дев'яносто п'ять відсотків роботи, яку робимо ми, вона по факту вже зроблена. Наша робота – це сформувати це. Типу, до нас зазвичай люди приходять і кажуть, побудуйте нам бренд. Ми кажемо, хорошо, ми побудуємо. З чого будувати? Вони кажуть, от у нас є кирпич. Який кирпич? Білий чи червоний? Кажуть, червоний. Ага, значить, ви з червоного кирпича. Хорошо, да. Або хтось каже, ми от дерево. Тобто матеріал вже є. Нам не треба шукати матеріал зазвичай, якщо це дійсно хороший бренд, а не те, що казала Наталя, щоб деньги робити. Тобто сенс, він завжди є всередині. Задача нас, як креативної агенції, як маркетинг-партнера, це дістати сенс і сформувати з нього щось. Тобто матеріал ми маємо, задача лише з цього матеріалу зробити щось конкретне, а потім системне. Тому що бренд – це система, завжди система. Ми не можемо просто сказати, ми за, я не знаю, там, за, за збереження екології, а потім робити казна що. Тобто послідовність дій – це вже система бренду. Все. Е, чи потрібна маленьким брендам вона? Дійсно потрібна, але чи е, треба для цього маленьким брендам упорюватись, зразу йти будувати величезну систему? Я думаю, що ні. Я думаю, що коли ти маленький бренд, треба фокусуватися на продукті, а вже потім е, робити з цього бренд. Уклон прийшли до нас, коли їм було десять років. Коли продукт вже був настільки відточений, коли архітектура вже була настільки відточена, що вони чітко розуміли, що ми йдемо туди, за п'ять років наш продукт стане от таким, зараз ми готові будувати бренд, давайте будувати бренд. Плюс ми розуміємо, що ми там, наприклад, дорожчі, ніж наші конкуренти, нам треба додаткова цінність. Бренд – це завжди додаткова цінність. В цей момент ти можеш це робити. Маленький бренд, який ще не до кінця сформував свій продукт, а продукт – це найголовніше в маркетингу. Давай так, люди не йдуть купувати твій бренд, люди йдуть купувати твій продукт, який в кращому випадку добре забрендований. І люди приходять за продуктом, якщо продукт є класний, тоді, будь ласка, вже ну, витрачай купу часу, витрачай купу грошей на те, щоб побудувати бренд, систематизувати його і розвиватися далі. Це вже буде, типу, next level, next step. А на початку це робити, я вважаю, що це марнотратство.
Ти працюєш, ну, ваша компанія працює не тільки з брендами, а ще й з різними державниками. Наприклад, Міністерство економіки.
Наприклад.
<laughs>
Так.
Е, я просто трошки пам'ятаю, як починалось ваше співробітництво, але е,
Ми всі цього ніколи не забудемо.
не розкажемо. Е, <laughs> а, але <laughs> дивись, е, коли ти працюєш з представниками держави, там точно так же ти приходиш і кажеш, якщо ви дерево, просто скажіть, що ви дерево.
Да. Ні, там все інакше. Е, ну, давай так. Е, питання в чому? Типу, специфіка?
Як допомагати проявлятись, да, державам? Ну, державі.
По-перше, державі треба зрозуміти, що вона не зверху. Вона частина суспільства. І вона, в першу чергу, мабуть, якщо вже прям робити якісь ці полочки, то вона скоріше під суспільством, тому що суспільство має стояти на фундаменті.
І ви прям це пояснюєте, да?
Коротше, коли ми почали працювати з Міністерством економіки, от реально це був перший, здається, чи другий наш брифінг, коли ми прям дуже довго їм пояснювали, що ви не розумієте однієї суті, в тому, вона полягає в тому, що ви не маєте комунікувати так, що типу, ми держава, егегей, давайте всі підтримайте нас, ми ж держава.
Пшеницю всім покажемо.
Це, це, це не прикол, реально, коли ми запускали кампанію «Усі в плюсі» для «Зроблено в Україні», була одна людина з міністерства, е- яка казала, ну, дуже не, не вистачає державності в цій комунікації. Я кажу, а що таке державність? Він каже, ну як це? Українські поля, українська земля. І я думаю, йоп твою мать. Тобто, щас звучить в моїй голові голос Тимура Мірошниченка, який каже, Україна, багата, родюча земля. І я, ну, все, я хочу ригать, я кажу, ні, стоп, давайте шукати щось інше. Ми реально півроку втратили на те, щоб до, довести там певним конкретним людям, що держава для того, щоб людина полюбила нас, має стати людиною от буквально на один рівень і говорити людською мовою, і показувати справжнє життя, а не сонце, яке е, заливає родючі поля і так далі. Е, і в нас це вийшло, і це спрацювало. І тоді, якби, скажімо так, це для нас був дуже класний карт-бланш, тому що після цього е, кожен раз, коли ми виходимо в будь-який проект, і ми сидимо, я зараз працюю особисто там в робочій групі Міністерства економіки, плюс ми туди долучаємо команду, якщо є якісь спірні моменти в комунікації, всі зразу такі, а запитайте у Фінашкіна. І я сиджу, і всі так вісімнадцять голів на мене повертаються, і я такий, це хуйня. Всі такі, це хуйня. Супер.
Оце і називається повага.
Да. Да. <laughs> Пробач мене, Тимур Мірошниченко, але я...
В мене, в мене останнє питання, останнє питання до тебе.
<laughs> Але нехай так. Давай.
Коли ти зазвичай постійно проявляєшся для інших брендів, як ти не забуваєш, як проявлятися самому?
О, це, звісно, актуалочка. <laughs> Дивись, я взагалі е, сервісна людина по життю. Тобто мені дуже... Да, я обслуговуючий персонал, і мені дуже подобається робити інших людей щасливими. Тому я, в принципі, в сервісному бізнесі, в рекламі і так далі. Е, це притаманна риса нарцисам, доброякісним нарцисам. Але е, що з цього не дуже класне, це те, що дуже часто... Чому рекламісти часто вигорають? Тому що е, коли ти постійно робиш щось для когось, творчість робиш комусь, тобто комерційна творчість, вона має такий прикол, що ти нею не вирішуєш свої власні болі. Тобто ти вирішуєш болі свого клієнта, бізнесу, своїх партнерів. А, при цьому художники, наприклад, вони вирішують свої власні болі. Да? Тобі щось болить, ти намалював картину, написав пісню, проявив себе через це. Все, сподобалось воно кому чи ні, це вже тебе не турбує. Ти висказався. А, до чого я це веду, що коли ти, да, постійно працюєш для когось, проявляєш себе для брендів, для інших людей, намагаєшся догодити комусь і постійно, ну, да, ти відчуваєш від цього кайф, ти думаєш, блін, я зробив цю людину щасливою, я зробив свого клієнта щасливим і так далі. Ти непомітно, непомітно, непомітно спалюєш себе і доходиш до точки, коли ти розумієш, що ти вже пустий.
Спалив?
Нахуй. Але дуже класна новина полягає в тому, що коли ти опиняєшся на дні, від нього можна відштовхнутись. Вот. Тому да, е, ні, я себе в таких моментах ловлю зазвичай, і я такий, все, мені кінець, е, мені треба знову наповнитися. Все, ти просто дистан- дистанціюєш себе від певної е, когорти людей, від м, певної витрати енергії. Ти ж це ж добре розумієш насправді. Ти відчуваєш, на кого, де в тебе є взаємообмін, неважливо, це людина або якась дія, твоя діяльність і так далі. А де цього взаємообміну немає, де ти просто витрачаєш і нічого не отримуєш. От ти просто намагаєшся дистанціювати себе від того, де ти просто виливаєш із себе, а йдеш туди, де ти можеш віддати і отримати. Да? Там, від банальних якихось штук, типу спорт, да? Ти віддаєш енергію, але при цьому отримуєш потім її назад. Е, певні люди, яким, ну, насрать, ти зробив їх щасливими чи ні, вони просто апріорі будуть завжди тобі раді.
Сто відсотків.
І так далі. Тобто оця циркуляція, вона постійно має бути. Все, ти прибираєш те, де ти зливаєш, і залишаєш те, де є циркуляція. І тоді все супер. Я зараз десь, я зараз десь в цьому періоді.
Дякую. Знаєш, є така фраза, це для всіх фраза, вигорання – це втрата сенсів. Тому бажаю всім якомога менше вигорати, втрачати і якомога швидше знаходити. Дякую тобі, Ігорю.
Дякую тобі, Жень.